У Львові відбувся континентальний чемпіонат з футболу серед уболівальників «Єврофан дві тисячі дванадцять». За перемогу боролися двадцять чотири команди із вісімнадцяти країн. Специфікою цьогорічного «Єврофана» є те, що учасники здебільшого збірні.
Дуже сильні команди збираються. Ну, тобто, маємо вже не, не просто групу і зразу одна друга фіналу, а одна восьма, одна четверта, і аж до фіналу так доходять команди. Ну, рівень турніру піднімається з кожним роком, більше команд приїжджає, і тому рівень серйозний.
Команда українських селебріті з «Маестро» вже вдруге приїхала на «Єврофан». У дві тисячі дев'ятому вони дійшли до півфіналу, де поступилися «Карпатам» із рахунком три два. Цього року на тій же стадії їм протистояв той же ж суперник.
Здорово. Организаторам огромнейший респект. Вот. И э, выйти в четверку лучших — это уже почетно. Жаль, что мы опять в полуфинале с Карпатами. Хотелось бы либо с румынами, с с молдаванами уже как бы играть в финале с ребятами, с болельщиками Карпат.
Фани «Карпат» старожили турніру. Вони вже підіймали над головою кубок переможця «Єврофану», тому знають секрети успіху.
Упор йде на фланги і стараємося грати флангами, тобто проривати за допомогою півзахисників флангових і навіс в центр, тобто на довгого Жору надіємося.
Пару фіналістів склали «Карпати» та збірна Румунії. Основний час переможця не виявив, а у серії пенальті фортуна усміхнулася гостям.